Центр підтримки громадських ініціатив "Чайка" отримав схвалення нашої проектної пропозиції, яка направлена на протидію запобігання гендерно зумовленого насильства, сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, і має на меті налагодити ефективне реагування на прояви насильства під час військового конфлікту і має такий адвокаційний елемент, як налагодження доступу постраждалих осіб до належної комплексної допомоги. Тому мета у нас така амбітна, але все ж таки родзинкою проекту є те, що ми будемо працювати не тільки з працівниками влади, органів місцевого самоврядування, відповідальними особами за протидію насильства. Це ми будемо робити знову ж таки в рамках адвокаційних наших зустрічей, експертних консультацій у всіх районах нашої області, в тому числі в місті Рівному. Але мені здається, що ми вперше якби родзинкою проекту зробили той момент, що основна цільова група – це буде молодь, молодіжні працівники і ті фахівці, які відповідають в органах місцевого самоврядування за роботу з молоддю. І ця ідея нам прийшла за підказки Українського жіночого фонду, тому що ми хочемо навчити молодіжних працівників таким основним інноваційним інтерактивним методам роботи з молоддю, превентивної роботи з молоддю. А мені здається, що це буде такий вагомий крок у подоланні стереотипів, які процвітають у нашому суспільстві. Крім того, що у нас плануються дводенні тренінги для молодіжних працівників, ми проводимо для них згодом потім майстерню, майстер-клас по використанню таких сучасних інструментів проведення інформаційних і просвітницьких кампаній. І плануємо їх залучити. У нас попереду акція «16 днів проти насильства». І ми б дуже хотіли, щоб молодь в своїх громадах проводила такі ефективні інформаційні кампанії проти гендерно зумовленого насильства. Ось такі в нас основні ідеї. Тому ми вже розпочали реєстрацію на перші тренінги. Перші два тренінги відбудуться вже в жовтні в місті Рівному. Ось, і потім ми плануємо ще провести по декілька тренінгів в районах нашої області для того, щоб охопити якомога більше активних молодих лідерів і лідерок і долучити їх до кампанії з протидії насильству, яке має особливі нюанси і відтінки під час військового конфлікту.